Radio U A Chicago.
Друзі, сьогодні до студії Radio U A Chicago доєднується Роман Безсмертний, український політик та дипломат, і ми поспілкуємося на наступні теми. Перше – це вибори у Великій Британії, відоме ім'я нового прем'єр-міністра. Друге, ми спробуємо дати відповідь на питання, де є Валерій Залужний, чи вже він приступив до виконання своїх обов'язків. Ну і третє, на завершення, поки що мало відомо, але все ж таки поговоримо про ювілейний саміт НАТО. Тем багато, буде цікаво. Пане Роман, доброго вечора.
Доброго вечора, пане Дмитре.
Ну що ж, давайте розпочнемо з Великої Британії. Це було а, найраніше, так? У Великій Британії з'явився новий прем'єр-міністр. Ріші Сунак йде з посади прем'єр-міністра Великої Британії. На цей пост офіційно вступає Кейр Стармер, якого вже, до речі, привітав і король Чарльз третій. І хто такий Стармер? Це є очільник лейбористської партії, яка дійсно наразі виграє ці вибори в країні, вже виграла, причому нищівно. Вона значно випередила консерваторів, представником яких був сам же Ріші Сунак. За попередніми підрахунками, лейбористи здобули чотириста десять голосів, тобто місць у парламенті, тоді як е, правлячі консерватори всього лише сто вісімнадцять. І е, Стармер подякував Сунаку на завершення і одразу ж заявив, що робота зі змін починається негайно. Тут, пане Роман, питання, про які зміни говорить новий прем'єр-міністр і чи ці зміни стосуються якось допомоги Україні?
Ну, там в багатьох інаугураційних статтях, які присвячено Кіру Стармеру, особливо Guardian, там і інша преса британська, пише про те, що перше, що зробив а, прем'єр-міністр новий після того, коли був призначений Чарльзом Третім на, на першому засіданні уряду, він уряд проінформував про те, що він зателефонував декільком лідерам а, великих держав, і в тому числі він спілкувався і із президентом Зеленським, якого він запевнив у тому, що а, рівень тих відносин, які були, рівень підтримки а, буде збережено. Ну і тут е, треба нагадати про те, що в дві тисячі двадцять другому році влітку і Стармер, і обидва, скажімо, міністри, які стосуються тут напрямку, відносяться до напрямку зовнішньої політики і допомоги Україні, міністр оборони вже призначений Стармером і міністр закордонних справ, вони були тоді під час поїздки, вони відвідували Бучу, навіть там є фото на Ірпінській дорозі, де сфотографований Стармер, і там є групове фото, де присутні вже і міністр оборони, і міністр закордонних справ. Тому У цьому відношенні можна сказати, що, скажімо, цю тему, що стосується України, тут, з моєї точки зору, буде не тільки зміни, а позитивні зміни, подальша співпраця і поглиблена співпраця між урядом Великої Британії і України. Про які зміни а, говорить Стармер? Ну, Стармер в лейбористах, на відміну від його попередника, він сповідує а, лівоцентристську позицію, не лівацьку позицію, як Джеремі Корбін був його попередник, в якого він працював в апараті. А Стармер прихильник такої а, лівоцентристської позиції, і вона дуже близька до Тоні Блера. Не випадково, а, коли завершилися вибори, то Блер був одним із тих, хто м, дуже голосно і приємно відгукнувся про перемогу лейбористів. Бо треба розуміти те, що й в лейбористському середовищі теж є крайньо ліве крило, ну і крило, яке більш центристське, це те крило, яке сповідує такі вільну економіку, підходи відповідні економічні, які десь там частково нагадують програму консерваторів.
Пане Роман, пане Роман, а чому така нищівна перевага?
Разом з тим,
От чотириста десять на сто вісімнадцять?
ай, причина тут у тому, що час завжди найкращий суддя і найкращий лікар. Якщо подивитися час перебування консерваторів при владі, які пройшли через Брексіт і так далі, то вони нагромадили цілий ряд інформаційних недоліків. І ця куля, яка котилася згори, вона, в принципі, і роздушила а, консерваторів. Бо а, якщо брати, от, скажімо так, від Джонсона і всіх інших, хто ставав прем'єр-міністрами, ну, по-перше, вони недовго затримувалися, а по-друге, на них є чималі гріхи, які пов'язані. Перше, це з питанням використання бюджету, з оподаткуванням, з інфляцією. Ну і а, чого очікували британці від Брекситу? Вони очікували благополуччя, як очікує будь-яка інша людина. Але консерваторам вдалося утримати стабільність, але приросту доходів громадян цього не відбулося. Ну, зрозуміло, що в результаті така реакція. Тим більше, що цілий ряд рішень були прийняті, які дещо зняли а, податки із а, людей багатших. От, дещо була реформована система пропорційного оподаткування. Ну, зрозуміло, це в лівоцентристів викликало дуже серйозну критику. Ну і а, переваги Брекситу, вони, скажімо так, ну так грубо можна сказати, вони дуже мало використовувалися урядом консерваторів. От в нині, а
Як, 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 як ви гадаєте, як, як ви гадаєте, британці пожаліли, що вони зробили Брексит чи ні?
ні, цього не буде. І британці, якщо їх запитати, чого вони більше бояться, певного дискомфорту чи європейської корупції, вони скажуть європейської корупції. І е, особливо події оцих останніх двох років в Європейському парламенті вони дуже сильно налякали е, британців і підтвердили правильність їх дій. Хоча е, в середовищі самих британців є ті, хто говорять про те, що краще було а, бути з європейцями, бо в Європі легше отримувати а, певні соціальні параметри, ну такі як в системі охорони здоров'я, освіти. І той, хто спілкувався з британцями в Європі, той обов'язково знає, що британець, прибувши у Францію чи в Німеччину, перше ж скаже, що тут краще надається і швидше надається медична допомога, освітні послуги, там, культурні послуги, ну і, і, і багато чого, для, що має дуже складну, як вони кажуть, процедуру у Британії. Але це з точки зору, скажімо так, рядових громадян, що зрозуміло, перше відображається на виборах під час голосування і на місцевих, і на загальнонаціональних виборах. І не випадково перемога лейбористів, вона є закономірною. Ну, тут, розумієте, тут навіть з точки зору хронології, там десять років Блер, десять років далі консерватори. І тут, якби мене запитали, а що це за двопартійна модель, то я б сказав би так грубо: консерватори гроші заробляють для бюджету, а лейбористи приходять, вміють їх розділити. Потім знову відбувається от така якби барабан такий, де одні міняють других. А де тут ліберали? Ну, якщо подивитися на склад уряду, що консерваторів, що лейбористів, то ми побачимо на рівні там заступників і там, і там лібералів. Ну, от така, така, скажімо так, модель, ну, яку для того, щоб знати, її треба просто розшити по людях.
То все...
Те, що сам Стармер, він називає себе людиною, ну, якби на совєтському сленгу назвали пролетарського походження, бо він каже, що він робітничого походження.
Угу.
Це, з моєї точки зору, лише виборча риторика. От, насправді, Він так, виріс він в робітничій сім'ї, от, але все його життя як адвоката, як правника пройшло, як депутата парламенту, як політика, воно пройшло, пройшло в умовах еліти і естеблішменту британського суспільства. Тому тут говорити про те, що він є представник робітничого класу, ну це явно, скажімо так, говорити виборчою риторикою. Але те, що а, оце крило блеровське, таке лівоцентристське, яке було випрацьовано ще Блером, Гордоном Брауном там і іншими лідерами лейбористського руху лівоцентристське, воно буде мати лідерство. Це дуже важливо, тому що це означає, що тут буде і забезпечено вільна економіка, і вони не будуть зловживати на видатках державного бюджету, а будуть думати про те, як бюджет має бути наповнений. В той же час вони вміють, треба віддати належне лейбористському середовищу, вони дуже вміють розпоряджатися правильно державними ресурсами.
Тобто все ж таки причинами були внутрішньобританські проблеми, якщо так підсумувати, та?
Безумовно, безумовно, я дякую вам за цю фразу. Очевидно, що особливо після Брекситу суспільство британське замкнулося на внутрішніх проблемах. І, власне, От, от така радикальна позиція, в тому числі й допомоги Україні, вона є наслідок, в тому числі й внутріполітичної дискусії. І це дуже важливо от розуміти, що британці, усвідомлюючи, що проблеми треба вирішувати вдома, в тому числі переживши загрози, там отруєння Скрипалів, всю цю історію з Абрамовичем і Челсі, вони зрозуміли дуже рано і першими, мабуть, чи не на планеті Земля, яке зло несе в собі путінський рашистський режим.
Ну, Британія, в принципі, завжди відігравала таку чи не провідну роль на світовій арені. Як ви гадаєте, от при правлінні, якщо так можна сказати, нового прем'єр-міністра Стармера, ось ця світова позиція зміниться у Британії чи ні?
З моєї точки зору, навіть в ті роки, коли явним лідером у світі були і залишалися Сполучені Штати Америки, Велика Британія відігравала свою ключову роль в таких секторах, як фінансовий сектор, банківський, як, скажімо, морський транспорт, як система ядерної безпеки і так далі. Тобто є ті е, напрямки, які Велика Британія нікому не передасть ні при яких, е, ні при якому розвитку подій. А в нинішній ситуації, коли е, Так як багато хто із американських фахівців каже, що Сполучені Штати втомилися, ну то це само собою буде виділяти роль Великої Британії. Що стосується Стармера, в цій ситуації мене турбує тільки одна річ. Це в разі перемоги Дональда Трампа їх відносини. Справа в тому, що Стармер не потерпить такої від, такого відношення до себе, яку практикує Дональд Трамп. Там привітання смикати на себе і так далі. Він, не дивлячись на те, що він людина ніби з погляду зовнішнього м'яка, але він достатньо різкий, при тому, коли проти нього будуть демонструвати от такі фамільярні речі, які дозволяє собі іноді Дональд Трамп. Ну, це ще залежить від того, хто переможе на виборах у Сполучених Штатах Америки. І от мені найцікавіше зараз буде спостерігати на саміті НАТО а, відношення клубу лідерів НАТО до Стармера. Адже на відміну від більшості з тих, хто там буде, а, Стармер перший отримав довіру, і він себе буде відчувати достатньо впевнено, на відміну від там чималої кількості інших. Ну, він буде належати до тих, до таких, як а, Джорджа Мелоні, ті, хто пройшов через вибори, такі як президент Гітаутас Науседа литовський, які щойно пройшли вибори, і вони достатньо впевнено себе почувають, маючи серйозну підтримку своїх виборців, свого суспільства.
Ну, Стармер дійсно цікава особистість і цікаво, які вчинки він буде робити, в тому числі по відношенню до України. Пане Роман, у вас, знову ж таки, нагадаю, для наших слухачів є проект «Персона» про Стармера. Ви там ще поки не знімали жодного матеріалу, але є про інших персонажів, тому будемо очікувати матеріал і про нового прем'єр-міністра Великої Британії.
І я зроблю обов'язково цей матеріал, бо це цікаво багатьом. Ну, зараз от я працюю над Рютте. З'явився новий генеральний секретар, фігура дуже цікава, в нього дуже цікаве життя, там починаючи від його батька Ісаака Рютте. Досить дуже цікава родина, належить до дуже цікавої такої релігійного напрямку. Ну і спробуйте дожити до такого віку, будучи одинаком.
Ну так.
Це для мене це величезний виклик. І зрозуміти цю людину я хочу відчути, власне, як же він от так зумів. Ну і цей кадр, який показують, коли він, попрощавшись із, передавши жезл прем'єр-міністра, сідає на велосипед, це, зрозуміло, щось нове з точки зору.
Типово для Голландії.
<laughs> Ну, воно характерне для Нідерландів, але чи розуміють це в інших країнах?
Пане Роман, з'явився от новий прем'єр-міністр Великої Британії. Питання, де є новий посол України у Великій Британії?
Ну, ЗМІ то пишуть, що він вже в Лондоні, але в мене такий простий принцип є. Я коли сам в цьому не переконаюся, то для мене написано, діє завжди за принципом папір все витримає. Бо так, як призначали пана генерала, так, як таку дорогу, яку він долав, якщо він у Лондоні до Лондона, то це ще викликатиме багато сюрпризів. Це по-перше. По-друге, <clears throat> розумієте, коли в засобах масової інформації кажуть, що тепер він став е, послом, він не, не буде виконувати і не може виконувати своїх обов'язків як повноважного надзвичайного посла, поки він не вручить а, вірчу грамоту королю Чарльзу. А, зараз він може здійснювати до вручення. От, а після, бо спочатку вручається копія міністру закордонних справ. Я сподіваюся, от призначений міністр закордонних справ, якщо пан генерал а, в Лондоні, то він вручить копію, і це означає, що він зможе здійснювати певні протокольні кроки. Ну, там знайомитися зі своїми колегами, зустрічатися і так далі. Але вчиняти повноправних дій, як повноважений надзвичайний посол, до вручення вірчої грамоти його величності, як главі держави, посол не зможе. От. І от коли вже він відбудеться ця процедура, а це дуже спеціальний день, от, е, після того тільки можна сказати, що він приступив до виконання обов'язків повноважного і надзвичайного посла держави України.
Ну, джерела Суспільного повідомляють, що Залужний вже десятого липня, тобто на момент запису інтерв'ю вже завтра приступить до роботи послом. Але чи дійсно це буде так?
<laughs> Ну, пане Дмитре, я вам пояснив цю процедуру. Бо якщо не було вручення, то він не може виконувати обов'язки. Тобто так він може перебувати. Якщо вручили міністру закордонних справ, він може зустрітися зі своїми колегами. Ну, там познайомитися, представитися, от, і так далі. До речі, це дуже, це надважлива річ. Ну, зокрема, от, скажімо так, а, а до кого першого? До посла Сполучених Штатів у Великій Британії, чи до посла Німеччини, чи до посла Франції. Це задача, як ото в Проні Прокопова, не пам'ятаєте, за двома зайцями. Як зустріти?
А це важливо, так?
Коли...
Це важливо, хто перший, хто другий?
Ні, до, до цього дуже ревниво відносяться в середовищі дипломатичному. А, ти пішов туди?
<laughs> Цікаво, то да, як сімейне життя.
А ви, ну, чи, скажімо, піти до посла Європейського Союзу, там, чи до посла е, Сполучених Штатів Америки. Тому що, наскільки мені відомо, е, посол Європейського Союзу в Великій Британії вже є. Це ж, це ж теж серйозна, серйозна річ. А це потім завжди там на карандашик береться.
Ну так.
Ну, ми ж усі люди, розумієте, і якої б нації, чи якої б держави походження ми не були, ми завжди до цього відносимося. Ну, так, як відносимося, скажімо.
Спектр емоцій всіх переважно однаковий. Пане Роман, на завершення давайте поговоримо про те, що вже розпочалося, про ювілейний, ювілейний саміт НАТО. Вже президент і перша леді а, було, з'явилося відео, де вони покладали квіти до пам'ятника жертв Голодомору. А, будуть засідання, будуть наради, будуть виступи. Знаю, президент буде виступати а, в університеті. А, перша леді а, теж буде просувати свою адженду про а, українську мову, літературу, історію і інші предмети в американських вузах. А, одним словом, що ви поки що можете сказати на даний момент? Що вам відомо за цей саміт, на які ваші очікування були а зараз те, що відбувається, чи воно виправдовується, чи не виправдовується? А вам слово.
Ну, перше, я очікував, як і казав, що Україна отримає запрошення. І я поки що надіюсь на те, що це відбудеться.
Так говорять, що Штати і Німеччина проти. Е, здається, Макрон сказав, так, що Штати і Німеччина проти.
Ну, так. От те, що говориться зараз, що мене обнадіює. Зараз, от, якщо ви відкриєте будь-яку саму-саму малотиражне видання, яке є в Європі чи у Сполучених Штатах Америки, воно все пише про те, що чому українцям не треба давати ні членства, ні запрошення. Це означає, що Україна дуже близька до того, щоб запрошення дали. Бо коли е, там розносять по всіх аналітичних виданнях, по всіх новинних виданнях матеріал, матеріал про те, що не має Україна бути членом НАТО, це означає, що там досить добре рухається цей процес. Ну і підкреслю те, що на даний час є офіційно підписані документи, де двадцять держав підтримують членство України в НАТО. Відтак зрозуміло, що це створює відповідний інформаційний тиск. Це перше. Друге. Очевидно, що мене на цей раз дуже приємно вражає позиція української сторони, яка дуже зважено веде себе, дуже коректно веде себе з точки зору того, що давайте розв'язувати поточні питання і давайте, давайте обговорювати процедуру членства в НАТО.
Разом з тим, мене дуже турбує оці відкриті листи, які з'явилися. Я коли, ну, за звичкою, як депутат колишній, значить, я проходжу список цих підписантів. І коли дивлюся там на підписантів, там є стільки фігур цікавих і веселих, які, які б треба було б підписувати звернення Путіну, а не до, скажімо так, Сполучених Штатів Америки, лідерів чи до членів НАТО. Вони, вони, я не можу зрозуміти, як вони туди попали в цей список. Це перше і друге. І чому біля них знаходяться достатньо, скажімо так, відомі фігури. От, ну, декому там за вісімдесят років. Тобто я розумію, що частина з тих, хто попідписували ці документи, вони, ну, пробіглися по них, це у крайньому разі. Бо сам не один раз був в такій ситуації, коли на найвищому політичному рівні, там у парламенті, подібні документи біглим чином дивилися, не вчитуючись у них і підписували. Тому я, це мене ще більше обнадіює. Я вже не кажу про те, пане Дмитре, тут треба звернути увагу, в тому числі засобах масової інформації. Як в одному з листів, от, де там більше <clears throat> п'ятдесяти підписантів, є така, така фраза, значить, про те, що, значить, Україна оце домагається цього, і їй треба е, зняти ці рожеві окуляри, які на її очах тримають інші країни, лідерів яких не підтримують а, народи. От мені хочеться зрозуміти, а де писалася ця фраза? Вона в Москві писалася, чи, чи де вона могла бути написана, така фраза? І от і я коли вчитуюсь у такі тексти, а я дуже добре пам'ятаю, як а, верстався текст Конституції і презентаційний, і там вже треба було подавати на підписи, а там вклали дві однакові сторінки. Вже от його зшили, знаєте, і а мені старші кажуть, мені тоді було, там, це ж дев'яносто шостий рік, це Бог знає коли. Мені кажуть, а ти пройдись і ще раз прочитай ці тексти. Я проходжу, дивлюсь, там дві однакові сторінці, сторінки презентаційного тексту. Давай розшивач це. А там уже президент, голова парламенту зібралися, щоб підписувати. От мене от такі речі дуже турбують, бо а, я знаю, як за комою і за словом а іноді втрачається будь-яка дорога вперед. Тому, не дивлячись на цю анафему, яка зараз співається членству України в НАТО, я дуже обнадійливо дивлюся. Перше, це дуже серйозний стрибок у допомозі Україні зараз, за наслідками цього саміту.
Друге, це те, що НАТО активізує свою роботу в питаннях допомоги, і воно о, візьме лідерство на себе в цьому відношенні. З точки зору, скажімо, щоб систематизувати цю справу. А це означає, що а, так, можемо формально і не бути а, на певний період у членах НАТО, але ми будемо працювати як член НАТО. Тут треба теж це вітати. І третє, я не виключаю, що в ході цих усіх подій, на які буде реагувати рашистський фюрер, ну, приблизно так, як він оце ось анонсував саміт НАТО обстрілом поліклініки дитячої Охматдит, то це буде відбуватися і далі. А не дивлячись на те, що там вискочив Кірбі і почав говорити, що це не вплине на питання членства України в НАТО, він даремно говорить ці слова, бо це вплине на членство України в НАТО. Я сьогодні послухав Раду безпеки, і треба звернути увагу на те, як різкою стала риторика, набагато різчою стала риторика і Сполучених Штатів Америки, і Великобританії, і Франції. От, тому це все впливає. І в подальшому, якщо подивитися на ці рішення, які будуть прийняті, а вони позитивні будуть щодо допомоги Україні, то це, з моєї точки зору, тільки прискорить е, членство України в НАТО. І я не виключаю, що е, ми дуже скоро можемо буде говорити про і запрошення, і членство там, і так далі. Бо ситуація досить е, швидко змінюється зараз у світі, а значить змінюються і параметри, про які ми говоримо зараз, в тому числі і членство України в НАТО. Бо по великому рахунку, я останню фразу кажу зараз, зараз роль НАТО для Європи відіграє Україна. І можна що завгодно там писати, що буде за наслідками запрошення чи е, членства, але в мене зараз виникає от зрозуміле зауваження, нащо Польщі НАТО, коли її від російської агресії закриває Україна. Звідси е, стає очевидним, що е, особливо ті країни, які підтримують Україну, вони будуть піднімати проблеми, які стосуються, а власне, е, ми на сьогоднішній день не можемо забезпечити свою безпекову силову компоненту і не хочемо допомагати Україні. Якщо ви зараз додасте сюди ще ці безглузді розмови про те, куди стріляти, чим стріляти і на яку відстань по території України, тоді виникає питання так: запрошення дати не хочете, А зброю тярпаєте по каплі і ще й розказуєте, як її а, приміняти. Що ви, в принципі, хочете? Ви хочете, щоб ця війна була безкінечна, та ще й при цьому лякаєте а, застосуванням ядерної зброї. Тобто а, я зараз хочу а, підкреслити тих, от ті оці всі нюанси, які вони не на добре діють. А, і оця писанина, яка зараз а, розкинулася по всіх засобах масової інформації, щоб Україну не приймали в НАТО, вона попахує просто спецоперацію, яка йде з Кремля. І якщо під цими документами з'являються прізвища, ну якщо там невідомі якісь, то таке діло, видумані, взяті з потолка. А якщо там з'являються прізвища відомих а, аналітиків, викладачів, а, відомих закладів вищої освіти в Сполучених Штатах чи в Європі, то це наштовхує на дуже неприємні думки.
Аргументований оптимізм, я би це так назвав. Тобто, якщо не на цьому засіданні НАТО, тоді, напевно, на наступному ми точно будемо мати якісь приємні позитивні зрушення в наших змінах.
Я думаю, що і на цьому, пане Дмитре, я от уже розумію, чому таке затища, і розумію, чому така буря. Це означає, що ця буря викликана там досить хорошими новинами для України.
Будемо очікувати. В будь-якому випадку НАТО, засідання НАТО лише розпочалося сьогодні на момент запису. Попереду ще два дні, буде багато що цікавого обговорити в подальшому. Пане Роман, дякую вам за розмову, за коментарі, за включення. Як завжди, інформаційно, як завжди, корисно для нашої аудиторії. Почуємося, сподіваємось, вже незабаром. Дякую.
Дякую вам, на все добре, до побачення.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Радіо U A Chicago.